Привіт, народ! І сьогодні в мене буде коротке відео після Різдвяне, тим більше, що нас всіх привітав президент, так би мовити, і я не дивилася виступ цього відомого актора, знаєте. Якщо чесно, новина до мене дійшла тільки зараз, напевне, тому що слова Зеленського були там дуже важливі, дуже впливові, да? Якщо коротко, то
Здавна українці вірили, що в ніч на Різдво відкриваються небеса. І якщо розказати їм свою мрію, вона точно здійсниться. Сьогодні мрія у всіх нас одна. І бажання ми загадуємо одне на всіх. Щоб він сконав.
Як бачите, я вмію виділяти цитати. Тож, головна думка насправді там проста. І вона, якщо чесно, не дипломатична. Мене це заділо, тому що, якщо чесно, ну, розумієте, людина всім говорить, що вона ж така сама досвідчена політично, да? Ви оце називаєте досвідченим політиком, да? Оцю фразу, щоб ти здох, да? Називаєте манерою досвідченого політика. Чи я щось не знаю про політику, ну раптом. Я, як історик, і не знаю про політику. Може таке бути, може, але мало ймовірно. Тим більше, що я нагадую, в якій ситуації знаходиться Зеленський. Це те, що він називається, мене взагалі вибішує під нуль. Розумієте? Чувак, пояснюю спеціально для тебе, ти мій улюблений глядач. Ти, чувак, викотив нам 20 пунктів. Незрозуміло чого. Я вже не буду їх характеризувати, там пункт перший ухахатує прямо під нуль. Розумієте? Відновлення суверенітету України. Юрист вам написав, да? Розумієте? Зеленський навіть не знає, що суверенітет не можна перепідтвердити. Йому це ніхто не говорить. Тобто мене там вибив пункт перший зовсім під нуль. Я, якщо чесно, дочитала до п'ятого пункту і закинула це все. Думала з вами перечитати, але оскільки наше потужне сказало, що воно ж пожартувало, по-перше, на закритій прес-конференції це раз. А чому такий потужний не вийшов на стадіон і не зачитав оці всі пункти народу? А чого так слабо Володимир Олександрович? А де масштаб ваш стадіон так стадіон? Чи ви розумієте, що весь стадіон вас закидає гнилими яйцями, да?
Не хочете виходити на стадіон з оцими 20 пунктами, а дарма. Народу треба було оголосити, так би мовити, в лице. А оскільки ви гниленько це все підстроїли, то, так би мовити, гниленько ця вся історія і закінчиться. Якщо чесно, там до гадалки не ходи, їсти, пити не давай. В чому фокус? У Зеленського, як і раніше, немає карт на руках. Він в слабкій позиції, розумієте? Я не можу намилуватися оцими трендами у Фейсбуці, ну, тобто когось дивують пости оці явно проплачені про Зеленського. Мене дивують коментарі під постами Зеленського. Це ж прямо, я не знаю, там одні боти і ідіоти, вибачте мені, народ. Ну, тобто там явно розклад 50 на 50. Ну, тобто частина ботів, частина людей, які просто йдуть за натовпом. Ну, тобто мене це більше всього дивує. Коли Зеленський пише вам пости повні води, розумієте? А йому під постами коментують такої розпрекрасні, так би мовити, коментарі, що я не знаю. Народ, по-перше, це брехня, по-друге, це не відповідає дійсності. По-третє, Г треба назвати Г, а наше Г ще те Г, розумієте, в чому фокус? Але це Г, воно не розуміє, в яке Г воно вступило, якщо чесно. Тому що одна справа те, як піариться Зеленський на внутрішньому ореолі, це, так би мовити, одна справа. Я не думаю, що весь цей цирк йому допоможе. Тому я не буду сильно коментувати оцю всю його піар-кампанію, яка, якщо чесно, буде мати нульовий вихлоп або вкрай мінімальний вихлоп. Тому що це все вистава для бідних, якщо чесно. Але то таке. Мені ж важливе велике політичне поле. А на великому політичному полі Зеленський ніхто і звати його ніяк. Розумієте? А ще у нього немає карт на руках, він в програшній позиції. Так от, оцініть красу гри. Зеленський, сидячи у вкрай поганій ситуації, він ще додумався, потужний наш лідер, нахамити опоненту, да? Російська сторона обурилась, російська сторона висловила своє фе. Розумієте, ви можете ставитися до Піскова як захочете. Але, так би мовити, росіяни також можуть згадати свій чудовий вислів, що хамить козла ніхто не заставляв. Розумієте? А Зеленський зараз веде себе як саме той козьол.
Оце було зовсім нерозумно. Одна справа, коли ти хамиш із сильної позиції, тоді ти точно знаєш, що тобі ніхто нічого не зробить. Це одна історія. Зовсім інша, коли ти хамиш опоненту, у якого є всі карти на руках, у якого явно сильна позиція, у якого держава вибудована краще, а ти потужний за 7 років палець об палець не вдарив. Розумієте, в чому фокус? І ти, знаходячись в такій поганій ситуації, хамиш ворогу, щоб що? Яка далекоглядна думка має з цього всього продивлятися? Розумієте? Немає тут ніякої далекоглядної думки. Я вам можу розказати, чим серце заспокоїться. Російська сторона не тільки образиться, вона образиться ще як. Тому що Зеленський комік, Зеленський, так би мовити, вміє професійно розводити людей на ха-ха. Що він не розуміє, що це його ха-ха може йому прилетіти в одне місце розжареним колом. І це, так би мовити, може бути зовсім не ха-ха з мого боку. Ну, тобто, якщо ви розсердите реального політика, то вам може реально прилетіти. От щоб що це зробив Зеленський? Потужний він наш незамінний, га? Він мало того, що сам наривається, його ж оце вийо буде вигрібати вся країна. Я нагадаю, що мирний процес, він досі в процесі. І те, що Зеленський сказав, що ми там переглянемо, ля-ля, тру-ля-ля, коротше, з'їхав він на нуль, це, якщо чесно, йому балів політичних не додає. Якщо у Зеленського раптом немає піар-менеджера, то я йому зараз поясню. Розумієте? Йому це не додасть балів. Триндюлей додасть обов'язково. Тому що він нахамив Путіну зараз в своєму різдвяному зверненні. Тоді він поїде до Трампа, щоб що? Трамп йому скаже пару ласкових, і я, якщо чесно, буду підтримувати Трампа. Тому що Зеленський таким чином зриває мирний процес. Він виставляє ідіотом Трампа. А в Трампа, нагадаю, є компромат на Зеленського. І, якщо чесно, я б радила Трампу гасити нашого Зеленського з козирей. Тому що він явно не доганяє всю красу гри. Ну, як він робить вигляд, що доганяє, але, так би мовити, його діяльність на внутрішньому полі нам говорить про те, що Зеленський все ще сподівається пропетлять. Так от, такого дурня, як наш Володимир Олександрович, треба ставити на місце серію козирних карт.
Це вже, я так би мовити, рекомендую американській стороні. Просто погасіть його. Не треба цяцькатися. Я розумію, яку гру грає американська сторона. Це називається підвищувати козирі. Знаєте? Не викидати головні козирі відразу. Американська сторона свідомо головні козирі тримає біля себе, щоб пояснювати Зеленському, що з тобою, голуба моя, буде, якщо я зараз витягну останню карту. Так от, я б радила американській стороні зробити зворотню гру. Тобто викинути пару основних козирів, а потім добивати другорядними. Розумієте? Тому що карти на руках будуть, ну як компромати на Зеленського. І вже потім, ну тобто, щоб у людей була цілісна картинка, створити нашим людям, які все ще щось там думають хороше про Зеленського, хорошу централізовану картинку. В центрі наш потужний, сонцеясний, який обікрав країну вздовж і поперек. А вже по фронтам і міндічі, так би мовити, і єрмаки, та інші другорядні особи. Тому що зараз компромат на Зеленського викидується від зворотнього. Спочатку ореол, а потім у центрі наш потужний. Так от, знаючи, як думають наші недалекі пацики, я б радила все ж таки поміняти, так би мовити, викладку лінію компромата голови на ногу. Ну, тобто відразу починати з козирей і добивати, так би мовити, менш важливими картами. Просто щоб у людей склалася картинка, тому що зараз Зеленський петляє. Зараз Зеленський, так би мовити, відкараскується від Міндіча, потім він відкараскується від Єрмака. Ні, такому дурню треба бити в лоба. Розумієте? Якщо західному світу і правда дорога Україна, не дивлячись на те, що Україна витворяє політично, то, так би мовити, я сама за те, щоб гасити Зеленського, але я ж кажу, я за те, щоб гасити його в лоба. Відразу. З кувалди, так би мовити. Ну, з хороших козирів. Тому що по-іншому до нього не дійде. Ви поки будете викидати другорядні карти, воно обіграє собі другий срок. Думайте, будь ласка, стратегічно, наші любі партнери. Тому що я думаю, що Зеленський все ж таки сподівається розвести наших партнерів. І це, так би мовити, ну, вже історія наступна, тобто про те, як ми, люди, думаємо в пострадянських країнах. І взагалі, як ми, слов'яни, думаємо.
Тому що я знаю, що це дещо шокує наших західних партнерів. Як це так? А це у нас насправді історія, яка має навіть історичне підґрунтя, я як історик можу вам про це заявити офіційно. Але тим не менше, як на мене, знову ж таки, Зеленський все ще риє собі могилу. А політику може подумати над тим, ми дозволимо Зеленському повільно вирити собі могилу, чи, так би мовити, відразу опустимо його на нижні пласти земної кори, і нехай воно вигрібає як зможе. А оскільки воно ні чорта не може, то в процесі вигрібання себе з цієї довгої ями воно себе ще закопає 200 разів. Як на мене, така гра буде стратегічно правильна. Добре, народ, на цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал, підтримуйте ЗСУ обов'язково. Люблю, цілую, бувайте, па-па!